Несподіваною для багатьох миргородців стала звістка про смерть діяча культури, ініціатора створення міського телебачення, знаної та доброї людини Василя Івановича Сливного. За життя Василь Іванович багато зробив для розвитку Миргорода, був справжнім патріотом свого рідного краю і мав багато друзів. Знайомі, рідні та колеги разом провели Василя Сливного в останню дорогу, згадуючи ті події, що закарбувалися в пам'яті кожного.
Мабуть, такої більш світлої людини, більш оптимістичної, більш людини такої, яка дуже любила життя і дуже любила людей, важко нам згадати. Він був дуже таким активним, йому все було цікаво. Від груші винограду, який росте майже по половині Миргорода, подвір'їв Миргорода, і троянди. У міській раді росте сливка сливного, як ми завжди його згадуємо в серпні, коли вона починає родити, завжди згадували Василя Івановича. тринадцятого серпня я йому про це говорила. Важко, звичайно, казати про нього в минулому часі.
Василь Іванович Сливний народився тринадцятого серпня тисяча дев'ятсот п'ятдесят другого року в селі Велика Обухівка Миргородського району. Навчався в місцевій школі, а після вступив до Гадяцького державного культурно-освітнього училища імені Івана Котляревського. З того часу розпочалася активна творча діяльність Василя Івановича. Він отримав направлення на посаду художнього керівника Великообухівського будинку культури. Там створює молодіжний вокально-інструментальний ансамбль «Червоні гітари», який був відомий далеко за межами Великої Обухівки. Його досі згадують як учасники, так і шанувальники.
Прийшли молоді хлопці, молоді дівчатка, яких він став учити грати на гітарах. Але на той час було важко купити гітару, важко було знайти струни, важко було зробити все те озвучення, яке було потрібне для вокально-інструментального ансамблю. Коли ми зустрічалися із Михайлом Гнатовичем, кажу, як там Василь Іванович працює? Дощечки струже, дощечки стружать, кожен день дощечки стружать. Те тобто вони самотужки робили гітари. І ось коли вони зробили ці всі гітари, вони зазвучали не тільки на Велику Обухівку, вони зазвучали у Миргороді, вони зазвучали в Полтаві, в Комсомольську, і де вони не виступали, вони займали завжди перші місця.
Колектив Василя Сливного здобував успіхи, мав фінансову підтримку від місцевого господарства та районного відділу культури, радував яскравими концертами. Василь Іванович не зупиняється на досягнутому і вступає до Київського державного інституту культури. Цього ж року він був переведений на посаду директора Великообухівського сільського будинку культури, а в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році на посаду методиста Миргородського ер бе ка, де ініціює та бере активну участь в обладнанні методичного кабінету. Василь Іванович не конфліктував з керівництвом, завжди міг щось порадити і допомогти.
Ми висловлюємо глибоку повагу до Василя Івановича, до його заслуг, до його людяності, справедливості і чесності. Відлетіла душа Василя Івановича від когорти працівників культури. Працівники культури міста і району, які працювали із Василем Івановичем, його вічно будуть пам'ятати як доброго, талановитого хлопця.
Завдяки ініціативній праці Василя Івановича Сливного районний відділ культури став осередком передового досвіду. Поряд з організацією роботи методкабінету Василь Іванович займається розвитком самодіяльного кіномистецтва на базі ер бе ка. У тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році він стає режисером народної самодіяльної кіностудії «Колос», отримує призові місця на щорічних кінофестивалях самодіяльного кіномистецтва у Києві, займається звукорежисурою театралізованих дійств на традиційному Сорочинському ярмарку. У тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Василь Іванович перебував у творчому відрядженні в Нідерландах у складі фольклорних колективів Миргородщини по лінії «Єврокульт» та відзняв сімнадцять годин відеоматеріалів про візит наших митців.
Є така людина, є такий громадянин. Ви розумієте, чому є Україна? Бо є такий Василь Іванович, літописець, який писав історію, який десятки кілометрів плівок використав для того, щоб ми бачили, як ростуть наші діти, які маленькі наші онуки, де що коли відбувалося. Ви розумієте, скільки він зробив для всіх? Це благословенна людина. Прошу, не говоріть про нього в минулому часі. Продовжіть йому життя кожен в своєму серці, кожен в своїй думці, кожен в своєму слові.
Активна життєва позиція Василя Сливного дає йому змогу розвивати місто Миргород. Він був обраний депутатом Миргородської міської ради, працював над гуманітарною сферою. Пізніше був призначений радником міського голови та займався інформаційним забезпеченням діяльності органів місцевого самоврядування. Постійно сприяв вдосконаленню роботи міських закладів культури, брав активну участь у підготовці та проведенні традиційного щорічного фестивалю сучасного українського романсу «Осіннє рандеву».
Василь Іванович був справжнім творцем. Він творив все життя і в першу чергу він творив себе. Він був чудовий сусід, чудовий кум, чудовий чоловік, чудовий батько, дідусь.
У дві тисячі третьому році Василь Сливний ініціює створення міської телестудії. Його руками з нуля було створене телебачення. Ним продумані як технічні, так і суспільно важливі аспекти цієї роботи. У дві тисячі четвертому році Василь Іванович призначений директором комунального підприємства «Міська телестудія «Миргород». За безпосередньої участі та під керівництвом Василя Сливного створено ряд спільних документальних та культурно-мистецьких проєктів. Матеріали телестудії використовувалися телеканалом «Лтава».
Після виходу на пенсію він не полишив роботу, залишився позаштатним кореспондентом міської телестудії, брав активну участь у створенні культурно-мистецьких і розважальних програм. Так Василь Сливний зробив величезну і важку справу – започаткував і розвинув телебачення в невеликому місті.
Василь Іванович завжди давав шанс розкритись, давав можливість е, творити. І, незважаючи на те, що він був доволі вимогливим керівником, але при ньому можна було б максимально вчитися, е, розвиватися. Він завжди був готовий обговорювати якісь е, нові ідеї.
Відеокамера, фотоапарат і неймовірні творчі ідеї супроводжували Василя Сливного протягом всього життя. Окрім створення проєктів на телестудії, Василь Іванович постійно брав участь у тематичних виставках народного самодіяльного фотоклубу «Миргород».
Скільки ще в нас було планів з тобою не зроблених. Ти був товаришем, який ніколи не підводив, завжди допомагав. Був зіркою культури.
Діяльність Василя Сливного була відзначена почесними грамотами з нагрудними знаками Полтавської обласної ради. Він став лауреатом літературно-мистецької премії імені Антона Шевченка в загальноміському відкритому рейтингу популярності «Людина року дві тисячі дванадцять». Василь Іванович був не лише творчою особистістю і найкращим керівником, але і чудовим батьком двох синів, гарним чоловіком і господарем. Він любив життя, любив природу і людей. Навіки Василь Іванович спочив у рідному селі Велика Обухівка. Усі, хто знали, любили і шанували Василя Івановича, не забудуть про нього і дякуватимуть за той життєвий досвід і науку. Вічна пам'ять Василю Івановичу Сливному.